Тема нашого ролику сьогодні – асортимент аерозольних клеїв і все-таки, що ними можна клеїти і чи є універсальний клей. Значить, поговоримо за нашу саму базову позицію. Це бе сімсот сім. Це універсальний клей для потовщення, його використовують для кромкування, для приклейки ейч пі ел пластиків, ламінації, ламінату, вінілу, декоративних елементів, в тому числі навіть шкіра, там гіпс, гіпсокартони і так далі. Дуже універсальний продукт. Найкраще співвідношення ціна і якість, як його наносити і, в принципі, як наносити ці аерозолі, можна подивитися в попередньому ролику. Spray-Kon бе сімсот сім. Але для тих, хто хоче більш якісне з'єднання, більш міцне з'єднання, більш надійний продукт, є Spray-Kon Max. Це клей з максимально високим сухим залишком, де набагато міцніше клеєве з'єднання. І цей клей навіть підходить для там, приклейки е, оббивочних матеріалів, а саме там, коли ми хочемо якісь вироби не з Д С П, а з важких твердих порід дерева, наприклад, з дуба клеїти на вертикальній міцній поверхні, якщо є, звісно, примикання сто відсотків, для оббивки вагонів Укрзалізниці, для метрополітену, для декоративних якихось плівок і так далі. Але до нас часто звертаються з питанням, чи можна клеїти якісь ніжні поверхні. Наприклад, якщо ми хочемо приклеїти сендвіч-панель, там, де буде пінопласт, де буде поролон, де будуть якісь там варіанти екошкіри, яка ніжна, чи можна клеїти дзеркало і так далі. Значить, для поролону є окремо продукт. Він називається Софа. І цей клей містить набагато ніжніші розчинники, які не пошкоджують і не розчиняють поролон. Добре. Коли нам клеїти треба пінопласти, пінополістирол, екструдовані різні утеплюючі матеріали, обшивати їх, декорувати. Для таких завдань є ес двісті два. сімсот сім. Він роз'їдає.
Ну, можна, звісно, притиснути, але зрозуміло, що ми швидше цей, швидше, швидше зруйнуємо поролон чи пінопласт, чим порушимо клейове з'єднання. Скільки часу може жити клей до моменту приклеювання, тобто коли він втрачає активність, тобто час роботи клею. Значить, від моменту нанесення він активний, є можливість його притискати одна-дві години. Це все залежить, звісно, від товщини клею, від температури, від повітряного обміну, але година часу ми спокійно можемо чекати, там деталь може десь знаходитись, а потім можемо приклеїти, і все буде добре, все буде надійно. Для автомобільної промисловості, коли ми, наприклад, хочемо перетягнути стелю в автомобілях, наприклад, нашим клієнтом є там автомобільний концерн Богдан, так, для оббивки, при тому, що в автомобільній промисловості е, досить висока температура, тому що дахи автомобілів на сонці можуть дуже-дуже нагріватися, особливо якщо це чорні кольори. Для ізоляції теплотрас, для витяжок, для систем кондиціонування розроблений аерозольний клей Мото. Наступне фасування, і в яких бувають фасування клеї. Тобто стандартне за замовчуванням пакування це є п'ятсот мілілітрів балончик. Єдиний клей сімсот сім, який йде в балончику шістсот мілілітрів, тобто сто мілілітрів в подарунок. Для великих виробників, для великих замовлень, для оптових клієнтів, для фабрик є професійні балони. Звісно, там виходить набагато цікавіша ціна, зручніша, вигідніша і система більш професійна, адже в комплекті йде так само пістолет, до нього змінюються форсунки, ця система багаторазова, промивати її не треба, і шланг. Балони бувають дванадцять-чотирнадцять кілограмів і двадцять два двадцять чотири кілограми. Ще є великий асортимент аерозольних клеїв, окремо для глянцевих поверхонь, для глянцевих пластиків. Окремо є односторонні контактні клеї, це спрей-контакт. Е, є клеї з надміцним з'єднанням, е, це класичний відомий стапут, який походить ще з Сполучених Штатів, тобто клей, що виготовляється за технологією і за ліцензіями США. І ще великий-великий ряд клеїв. Звертайтесь на WoodBud, і ми підберемо клей для монтажу, аерозольний контактний для ваших потреб. Лайк, підписка.